Друзі, у нас в продажі знову з'являється маленький бурундучок, до вашої уваги. Volkswagen E-Up дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль оснащено батареєю на вісімнадцять кіловат, передній привід, автоматична коробка перемикань, також укомплектовані задні парктроники для зручного паркування. Авто має маленьке компактне багажне відділення, також відмінний технічний стан. Ось такі легкосплавні диски. Всередині світлий салончик в доглянутому стані. Як ви замітили, також присутній люк. Ось так він зверху виглядає. По комплектації передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, навігація. Ось такий чудовий бурундучок вже з'являється у нас у продажі. А ціна цього бурундучка всього лише сім тисяч дев'ятсот доларів. Тому хапай своє авто разом із Хапай авто.